Місяць, щоб знайти рішення для поліпшення безпеки на столичних дорогах. Такий термін дав шляховикам перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Це результат інспектування міською владою київських доріг, розміток та світлофорів. На рейді був Богдан Бур'яненко.
Перетнути шість смуг руху, аби заїхати до торгового центру. Будівельний гіпермаркет на вулиці Саперно-Слобідській встановив знаки і світлофори, щоб покупцям легше було потрапити до магазину. При цьому аварійність на цій ділянці зросла у рази.
Если они хотят работать в городе и делать бизнес, город не возражает. Но нельзя сегодня, что их бизнес потом ложится на бюджет городской. Это же территория красной линии. Они не имеют права на ней ничего делать. Понимаете, какая ситуация? Какой-то абсурд получается. Они заходят на нашу территорию, строят объект, создают нам проблему. И потом мы вот собрались в таком поважном составе, начинаем разбираться.
Це не на користь більшості учасників дорожнього руху, а на користь лише торговельному центру. Тому так не має бути, і в цьому питанні має бути якийсь баланс, і має бути враховано те, що шість полос не можуть всі повертати на цей супермаркет.
Інша аварійна ділянка на вулиці Ревуцького. Кілька років там існували поруч два пішохідні переходи зі світлофором та без. Наразі нерегульований перехід прибрали. Однак люди зазвичай користуються цим шляхом і досі.
Треба займатися організацією дорожнього руху. І в цьому випадку зменшиться кількість корок, покращиться безпека дорожнього руху і саме головне, що зменшиться ДТП з участю як транспортних засобів, так і людей на пішохідних переходах.
За місяць ці та інші проблеми мають бути вирішені, заявив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс.
Головним є необхідність скорішого вирішення питання щодо оптимізації руху, погодження технічних умов з містом при встановленні світлофорів чи нанесенні пішохідних проєктів, чи взагалі при реалізації будь-яких інвестиційних проєктів. Місяця нам буде достатньо для того, щоб опрацювати це питання.
Для контролю за безпекою на дорогах у Києві може бути створено єдине підприємство. Попередньо воно матиме функції ремонту і експлуатації вуличного покриття, відповідатиме за роботу світлофорів та організацію руху автотранспорту. Богдан Бриненко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».